І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити.
Ось так енергійно, але водночас ніжно і мелодійно співачка DOMIY днями розпочала концерт у рамках туру «Криком з душі» у Кременчуці. Зал Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» був наповнений тими, хто по-справжньому цінує сучасну українську пісню.
Добрий вечір, Кременчук! Я бачу, у нас в залі сьогодні є дуже багато дівчат. Дівчата, дайте голосу свого. А хлопці є? Це дуже приємно, що ви слухаєте таку лірику. І знаєте, наступна пісня про те, що кожного з нас ранив той ранок 24 лютого. Ця пісня стала недавно саундтреком до серіалу на 1+1. Пісня називається «Рани зацвітають».
Також не оминув виступ артистки і благодійної складової. У рамках концерту провели збір та благодійний аукціон, на якому розіграли прапор України з автографом співачки. Виручені кошти будуть передані до благодійного фонду Андрія Хливнюка, а також на потреби бригади, у якій служить барабанщик DOMIY.
Як вас звати?
Катерина.
Катерина, давайте поплескаємо Катерині. Юна, юна підтримка нашої армії. Давай розвісимо, покажемо всім. Отакий прапор виграла Катерина.
Ще до початку концерту DOMIY глядачі були заворожені неймовірним вокалом співачки та глибоким сенсом її пісень.
Це душевно для нашої душі. Просто розслабиться. І я стою на твоєму порозі. Гарний настрій у нас. Я думаю, концерт буде супер.
У соцмережах побачили цього нового, ну, для нас нового співачку. Хотілося б, ну, послухати її гарні пісні.
Цей концерт у Кременчуці став ще одним щирим кроком DOMIY на її творчому шляху. Своїми піснями співачка продовжує об'єднувати людей навколо української музики, добра та підтримки тих, хто сьогодні захищає нашу державу. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.